Добрий день, давно не розповідав про плати, про побутову, про комп'ютерну. Рішив прошвернутися, порозповідати по цінам, по тим цінам, по яким купую я. Дивіться, давай почнемо знизу. Тобто, ну, низ це самий низ, це побутова плата. Побутова плата — це телевізор, магнітофон, все, що зв'язано з побутовими відходами. Вони коштують 15 гривень кіло. Якщо є великий опт, можете пропонувати, щось можемо поспілкуватися. Потім отакий от різновид плати, зелена плата з чотирьохстороннім чіпом. На сьогоднішній день у нас вона 30 гривень кіло. Відеокарта відноситься, в принципі, у нас до старої материнки. По комп'ютеру нова материнка у нас ціна 60 гривень кілограм. Стара материнка, туди входить CD-ROM, відеокарта, всі плати з жовтими ламелями, ціна у нас на неї 150 гривень кілограм. Також до ціни старої материнки відноситься плата ноутбука. Із цікавих і дорогеньких плат це плата жорсткого диска 350 гривень кіло і плата оперативної пам'яті. Її ціна 900 гривень кілограм. Отакі от ціни у нас на стандартні плати, які можна добути в звичайному житті. Розумію, що ціни не найвищі, але я і не кричу, що вони самі найвищі. Це ціни ті, які пропоную я. Якщо вас вони влаштовують, присилайте, будь ласка, готові купувати. Ми відкриті до співпраці, так що чекаємо ваших посилочок.